Що може бути важливішим для будь-якої сім'ї, для кожного з нас, аніж власна, затишна та ошатна оселя? Для нововолинських цінителів комфортного помешкання по вулиці Грушевського нині зводиться житло, про яке можна тільки мріяти. Попри кризу, будівельна фірма «Нова Аркада» не призупинила реалізацію проекту, розпочатого у 2008 році. Навпаки, робота на будівельному майданчику аж кипить, адже до грудня 2010 року тут мають з'явитись два невеликі триповерхові будинки з яскравими фасадами і сучасною архітектурою, які помітно виділятимуться серед інших будівель міста. Власник будівельної компанії Ігор Новосад зізнається, що продовжувати будівництво вдається завдяки новій вигідній формі фінансування.
Ми поміняли форму фінансування. Це кооператив. От, достатньо поширена форма господарювання, яка на сьогоднішній день із-за відсутності фінансування банків набрала актуальності, тобто стала ліквідною такою системою. І разом з тим, я би сказав два слова по цьому, що нема зле, щоб щось не було добре. Тут люди можуть фінансування своє теж розподілити на 2 або 5 років. Поки йде будівництво цих 2 роки взагалі без відсотків, а там тільки з інфляційним відсотком, без драконовських відсотків. Тобто як мінімум 16% на квадратному метрі люди економлять.
З кінця осені минулого року банки перестали кредитувати купівлю житла. Припинили вони і кредитування його будівництва. Це стало контрольним пострілом у ринок нерухомості, який і так почав падати. Адже переважна більшість угод з купівлі житла укладалась із залученням банківських кредитів. Будівельна фірма «Нова Аркада» пропонує майбутнім власникам квартир вступити у кооператив та отримати житло своєї мрії, безвідсотково сплачуючи за нього від 2 до 5 років. Фірма-забудовник з свого боку гарантує членам кооперативу прозорість, чесність та повну звітність.
Гарантією служить то, що зроблений дуже великий об'єм початкових робіт за кошти тих 2, 3, 4 членів кооперативу, які виявилися більш ініціативними від іншими, швидше на це прореагували, швидше це повірили. І сьогодні практично цокольний поверх одного будинка готовий, має 90% готовність, і фундамент на плитажі під другий будинок має 100% готовність. Кожна людина буде являтися співвласником, тобто На будь-якому етапі вона буде мати власність. Кожна людина, яка в процесі помінялися різко життєві ситуації, і вона бажає вийти з кооперативу, вона має право на протязі 3 місяців забрати свої кошти 100%.
Житлові будинки включатимуть у себе дво- та трикімнатні сучасні квартири, апартаменти на мансардних поверхах та підземні гаражі у цоколі. Розташовані будинки в зручному районі, поруч із центром міста. І це ще далеко не усі переваги.
Житло відповідатиме всім нормам по енергозбереженню. Це порядка 6-7 разів воно буде по енергозатратах менше, ніж існуюче сьогодні. Друге, це якісно підібраний проект в плані планування. Всі матеріали будуть закладатися з екологічно чисті, навіть і в тому проспекті, який є, ми зазначили, акцентували увагу. Друге, індивідуальне опалення буде. Індивідуальне опалення – це ще дасть додаткове енергозбереження і додатковий комфорт, тобто в будь-яку погоду, навіть в таку погану погоду, як сьогодні, і серед літа людина зможе відчути ту постійну комфортну температуру, воно і літом включиться. Кожна квартира є облаштована всіми лічильниками води, газу, електроенергії, тобто все він буде платити по лічильнику, не то, що місяць стояло і в кінці місяця треба заплатити якусь ціну. Це все теж людям вигідно. Ото. Ну, територія, я говорив, що буде огорожена, це іншого, якби буде свій внутрішній майданчик, де діти зможуть гратися, де можна буде припаркувати автомобіль. Це буде таке невеличке якби господарство, тільки не на одного чоловіка, на 20.
Падіння цін як на квартири, так і на земельні ділянки змусило багатьох з нас задуматись про перспективи вкладення грошей у нерухомість. Ціни на житло стрімко впали, а експерти не виключають, що вони можуть знизитись ще більше. За рейтингом, складеним журналом Forbes, в період кризи найвигідніше вкладати кошти саме в нерухомість. Ігор Сіранчук серйозно задумується над тим, щоб обміняти власне житло у центрі міста на квартиру у новозбудованому будинку по вулиці Грушевського.
Я думаю, що якщо сьогодні порівняти ціни, які є на житло, от, наприклад, там двокомнатна квартира сьогодні стоїть приблизно 20 тисяч доларів, це квадратний метр приблизно 500 доларів. І порівняти ту ціну, яку сьогодні пропонує дана компанія, то ми побачимо, що то вигідно. Якщо ще не врахувати те, що технології будівельні, які сьогодні є, вони пішли далеко вперед за цей час, коли будувалися ті будинки сьогодні. Технології стосовно енергозбереження, міцності будівлі і взагалі всього іншого, знову можна зробити якусь аналогію до автомобілів, тобто не можна порівняти автомобіль, який був зроблений навіть 5 років назад, який сьогодні є по комфортності, тому всьому, що там є, і по якості його виготовлення, і по тому, як він їде. Через то я думаю, що Багатьом мешканцям нашого міста необхідно було б задуматися над тим і провести оці аналоги, які я тільки що говорив, і прийняти рішення, що їм сьогодні вигідно. Чисто це, я думаю, чисто математична дія. І я думаю, що таких бажаючих на дане будівництво буде, бо тому що логіка підказує інше. Ну, не говорячи вже про комфорт і про що нове є нове.
Без сумніву, сучасне планування квартир, якісні будівельні матеріали і енергозберігаючі технології не залишать байдужими справжніх цінителів комфортного житла. Запрошуємо всіх, хто мріє про власне зручне та затишне житло, приєднатись до великої родини новоселів у будинках компанії «Нова Аркада».